Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Діма Пригоди. І сьогодні ми будемо будувати сідало для курей, щоб вони там неслись. Зараз почнемо прикручувати. Ми вже зробили заготовки по 80 см. Тут буде перегородка 40 см на одну на сідало. Будемо робити два, двойне. Беремо саморіз і закручуємо. Так трішки. Так, сверло трішки випало з дрельки. Ну, зараз я закручу і продовжу. Друзі, вже надягнув сверло, ой, біту і закручуємо нашу дошку. Є один. Беремо саморез. Вкручуємо і беремо зразу ж ще два. І вкручуємо їх також в дошку. Зараз ми зробимо ще таку саму роботу з другої сторони і продовжимо вам знімати. Друзі, доробили з цієї сторони так само і відрізаємо ось тут і будемо продовжувати робити, бо нам потрібно ще одну таку саму зробити. Починаємо відрізати. А ну, трішки.
Все, одну сторону відрізали і відрізаємо ще одну. І вімкнусь, як будемо робити далі. Ось, друзі, робимо другу сторону по 80 см, як я вам казав. Друзі, сверлимо дирочки, щоб було зручно прикручувати. Одна є. І робимо другу. І на другу доску теж потрібно дві. Тепер міняємо сверло на біту. Зараз я вам покажу, як робиться. Ось режим, міняємо його на викручування і держимо оцю штуку. І все. Тепер беремо біту, поміняємо режим на вкручування і вставляємо. Мені потрібно ще чуть-чуть. І закручуємо так само. І все. Беремо саморіз і вкручуємо. Це якийсь кривий попався. Візьмемо хороший. Хоп. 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 І ще один. Останній. І так само робимо з другої сторони, і тоді продовжимо. Друзі, а в нас тим часом ллє такий дощ. Друзі, я хочу зараз вам показати, як потрібно правильно різати. Ось тако трішки починаємо, потім беремо таку і ріжемо. Я, звісно, жартую, так не потрібно різати, каже, кожен ріже як хоче, але я буду продовжати різати.
Друзі, ось ми зробили дві такі. На сьогодні досить. Це перша частина будування так виходить. Потім знімемо ще й другу вже. Ось такі вийшли дві: підлога і дах. Ну, випустимо другу частину скоро. А на цьому все. Дякую за перегляд. Всім удачі і всім пока!